Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас урок української літератури. Тема нашого уроку – література рідного краю. Богдан Сушинський. Козацькі вожді України. Історія України в образах її вождів та полководців п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Запорізька Січ. Суто українська модель середньовічного європейського лицарського ордену, у якій войовничість народу й потреби самозахисту найідеальніше поєднувалися з його жертовною волелюбністю і природним аристократизмом духу. Богдан Сушинський. Хто ж такий Сушинський Богдан Іванович? Український журналіст, письменник, член Спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, гетьман Всеукраїнського реєстрового козацтва, верховний отаман Чорноморського Дністровського козацтва, генерал козацтва, історик та ідеолог сучасного українського козацтва, лауреат Міжнародної літературної премії імені Олександра Дюма, Міжнародної літературної премії імені Івана Мазепи, премії українського козацтва, Лицарське перо та інших. Богдан Сушинський народився десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Самбір Львівської області. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він з відзнакою закінчив філологічний факультет Одеського національного університету імені Мечникова. Після закінчення університету працював журналістом, згодом став членом Національної спілки письменників України. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року до дві тисячі другого року очолював правління Одеської організації Спілки письменників України. Помітне місце в творчості Богдана Сушинського посідають твори для дітей. Юним читачам добре відомі повісті «Танець степового коня», за яку його удостоєно премії імені Миколи Трублаїні, «З розвідки не повернувся», «За лінією життя», «Зоряний берег», «Візьми мене з собою, Магеллане». Він лауреат обласної премії імені Едуарда Багрицького. Окремі твори Богдана Сушинського перекладені п'ятнадцятьма мовами світу.
Богдан Іванович виступав у пресі на захист української мови та культури, за відродження українського козацтва. Крім того, Богдан Сушинський був активним учасником відродження українського козацтва. Письменник ініціював встановлення в Одесі пам'ятника отаману Чорноморського козацтва Антону Головатому, одному із засновників Чорноморського та Кубанського козацтв. На честь його названо і одну із вулиць Одеси. Богдан Сушинський – автор двохсот книжкових видань та близько трьох тисяч публікацій в періодиці. Також його називають останнім письменником Другої світової війни. Він написав понад тридцять романів, що складають цикл «Війна імперій». Кожен його роман з цього циклу – певна таємниця Другої світової війни, яку Богдан Іванович розкривав з присутньою йому майстерністю. Лауреат премій імені Миколи Трублаїні за твори для дітей, імені Едуарда Багрицького, Аркадійської літературної премії, премії імені Посмітного за твори на сільську тематику, премії імені Буніна. Богдан Іванович Сушинський помер двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року. Життєвий шлях Богдана Івановича – зразок людської гідності і працелюбства. Своїми книгами він зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, сприяв збереженню національних традицій і пробудженню української національної свідомості. А зараз пропоную трохи перепочити. Перейдіть, будь ласка, за покликанням та виконайте гімнастику для очей. Що таке Запорізька Січ, знає кожен українець. А на питання, хто її заснував, більшість впевнено відповідає – Дмитро Вишневецький. Вислів «козак – вільна людина» закарбувався у свідомості кожного з нас. Та чи так це насправді? Чи є відкритою книгою, в якій давно прочитані усі сторінки Запорізька Січ? Багатьом невідомо, що під цим словосполученням мається на увазі не одне, а декілька великих укріплень. І у народі, як першого запорізького гетьмана, прославили Предслава Лянцкоронського, а козаками спочатку називали найманих вояків, які несли вартову службу. Ними були як представники української нації, так і татари. Історія Запорізької Січі надзвичайно цікава.
Козацькі вожді України. Історія України в образах її вождів та полководців п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Унікальне видання, в якому подаються історико-літературні есе про відомих, маловідомих або й зовсім невідомих широкому загалу, всього двісті п'ять імен, військових діячів України, через долю яких пізнаємо мужню, трагічну і водночас славну півтисячолітню історію нашої вітчизни. Видання «Козацькі вожді України. Історія України в образах її вождів та полководців п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть» складається із двох книг. Книга перша містить дві частини. Перша частина «Відчуття вічності. Вступне слово», друга частина «Лицарі дикого поля», яка складається з дванадцяти розділів. Книга друга містить одну частину «Клейноди козацької слави», яка складається із трьох розділів. Перша частина «Відчуття вічності. Вступне слово» починається словами: Козаки. В історії українського народу вони з'явилися, як з'являються найшляхетніші легенди про істинних лицарів, оборонців рідного краю. Тепер уже ніхто не здатний з'ясувати, коли та де зародилися найперша ватага цих степових отчайдухів, і що саме спонукало їх об'єднатися в козацькім товаристві, хто був їхнім ватажком та яка судилася йому доля. Петро Конашевич Сагайдачний, український полководець, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорізької Січі, організатор успішних походів запорозьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства. Один із полководців, про яких пише Богдан Сушинський. Петро Конашевич Сагайдачний народився близько тисяча п'ятсот вісімдесят другого року в селі Кульчиці в православній родині, тепер село Самбірського району Львівської області. З тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча п'ятсот дев'яносто другий роки здобував початкову освіту у Самборі. З тисяча п'ятсот дев'яносто другого по тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий роки навчався в Острожській академії. Після випуску Сагайдачний переїхав до Львова, згодом до Києва, де працював домашнім вчителем, також помічником київського земського судді.
Під час навчання в Острозькій школі Сагайдачний визначався із приєднанням до запорожців. Змалку навчався військової справи, вмів стріляти з лука, був високоосвіченою, інтелігентною, глибоко релігійною людиною. Брав участь у молдавській і лівонській кампаніях тисяча шістсотий — тисяча шістсот третій роки. Вже в ранні часи свого перебування на Січі Сагайдачний проявив свої таланти військового лідера. Козаки обрали його обозним, доручивши віддати всю артилерію Січі. У період між тисяча шістсот п'ятим і тисяча шістсот десятим Сагайдачний стає на чолі Січі кошовим отаманом. На Запорізькій Січі він мав величезний авторитет. Його організаторські здібності добре проявилися в першу чергу у вишколі запоріжців та створенні регулярних частин війська. Залізна дисципліна, яку всіляко підтримував Петро Сагайдачний, зробила свою справу досить швидко. Військо стало якісно найкращим в Європі. Надзвичайну сміливість козаки тепер стали поєднувати із тактичними та стратегічними факторами військового мистецтва. Османська імперія страждала від походів Сагайдачного, особливо нападів з моря. Він очолював відважні морські походи козаків на Стамбул, Трапезунд, Синоп. Розробив і вдосконалив козацьку тактику морського бою на чайках, швидкохідних човнах. З тисяча шістсотого року він керував майже всіма значними походами. У тисяча шістсот шістнадцятому році відбувся історичний похід на Кафу, турецьку твердиню в Криму з найбільшим в імперії ринком рабів. Річ Посполита рахувалася з козаками вперше за довгу історію існування Січі. Сагайдачний прихильно ставився до ідеї посилення України. Однак поки що у складі Польщі, адже початок шістнадцятого століття позначився продовженням агресивної зовнішньої політики поляками та турками. На початку квітня тисяча шістсот сімнадцятого року королевич Владислав вирушив із Варшави на похід до Москви з метою отримати корону московського царя, якою на той час володів Михайло Романов. Сагайдачний і старшина, сподіваючись заслужити у польського шляхетського уряду розширення власних прав та прав заможного козацтва, з частиною козацького війська взяли участь у поході польського королевича Владислава тисяча шістсот вісімнадцятого року на Москву. Поляки дійшли до Москви, але згодом було укладено Деулінське перемир'я в тисяча шістсот вісімнадцятому році. Владислав відмовився від прав на московський престол, за що Польщі відійшла Смоленська і Чернігівсько-Сіверська землі.
Відмова Сагайдачного від морських походів проти турків викликала незадоволення серед широких верств козацтва. Приблизно наприкінці травня тисяча шістсот дев'ятнадцятого року Сагайдачного позбавляють влади та обирають запорозьким гетьманом Дмитра Барабаша. Проте вже на початку липня Конашевич Сагайдачний повернув собі гетьманську булаву. Але згодом козаки, незадоволені його командуванням, позбавляють його влади, а новим гетьманом обрано Якова Бородавку. Сагайдачний очолював реєстрових козаків, допоки у тисяча шістсот двадцять першому році йому не випала нагода знову з'явитися на політичній арені. Сагайдачний скинув неродича Бородавку, керівника нереєстрових козаків з гетьманства, зайнявши натомість його місце. Згодом Сагайдачний та очолюване ним козацьке військо спільно із польською армією відіграла вирішальну роль у розгромі тисяча шістсот двадцять перший рік під Хотином турецької армії, що загрожувала ряду країн Європи. Могутня турецька армія у кількості триста тисяч чоловік була фактично розгромлена сорокатисячним військом козаків на чолі з Сагайдачним. Навіть сеймовий комісар польської армії магнат Якоб Собеський мусив визнати, справжніми переможцями під Хотином і рятівниками Польщі були козаки. Петро Сагайдачний проявив себе в цій війні як неперевершений військовий стратег і тактик. десятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року Петро Сагайдачний помер внаслідок вогнепального поранення руки, яке отримав під час битви під Хотином. Відродження нашої історичної свідомості слід починати з відродження слави гетьмана Сагайдачного як одного з найвидатніших європейських полководців, чи не єдиного в світі, який з однаковою неперевершеністю командував і польовими арміями, і морським флотом, здобуваючи блискучі перемоги на суші і на морі, писав Богдан Сушинський про Петра Сагайдачного. А зараз ми з вами порефлексуємо. Поділіться думками. Що нового дізналися на уроці? Чи був вам цікавий матеріал? Чи потрібно знати історію своєї держави? Які твори ви б хотіли вивчати на уроках української літератури? Поділіться своїми враженнями у коментарях до уроку.
Шановні восьмикласники, пропоную виконати завдання. Прочитайте самостійно есе Петро Конашевич Сагайдачний із першої книги Богдана Сушинського «Козацькі вожді України. Історія України в образах її вождів та полководців п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть». Опишіть кошового атамана.